Вітаю вас! Сьогодні у нас заключне заняття із курсу про повороти. І ми сьогодні працювали з круговими рухами і частково розбирали хіро. Що тут важливо? Важливо навчитися стояти в одній точці, вибудовувати вісь і вести партнера або партнерку навколо себе. Тобто у мене зараз еластичні обійми, які адаптуються до положення тіла партнера або партнерки. І зворотня штука, коли я стабілізую щось в своїх руках, партнера або партнерку, і йду навколо цього стабілізованого. Тобто, коли я за собою обійми не затягую. Відповідно, ми сьогодні з вами робили таку фігуру підготовчу. Я зараз буду за партнера, Юра буде за партнерку. Жух, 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 жух. Пам, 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 пам. Угу. Дякую. Це підготовча фігура в хіро, її можна і треба танцювати в обидві сторони. У партнера там немає кроків в сторону, у партнера є перенесення ваги на місці весь час, а кроки вперед-назад є. І ще покажу хіро, яке можна пробувати танцювати. Веду, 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 перекручуюсь, веду, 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 перекручуюсь. І при тому не так важливо, в якому положенні мої ноги, на якій нозі я стою. Головне те, що я ось зараз, використовуючи ось цю навичку відпускання обіймів і потім докручування за ними, я можу використати енергію партнерки, яка йде навколо мене, і ніхто нікого не тягне. Дівчата, для вас ключовий момент, коли ви йдете в хіро, нам треба не перескакувати із місця на місце, а ми переміщаємо поступово вісь. Моя вісь є в кожному моменті, обидві ноги є на підлозі. Можна я з тобою покажу? Спершу фігуру ось цю, а потім спробуємо хіро. Спершу фігуру, яку ми весь урок робили. В сторону, да.
Я роблю.
Ти ведеш, я вперед. Перенесення ваги. Ні, ось цю.
Мгм.
Угу. Для того, щоб була динаміка, мені потрібно вести свою вісь по підлозі. Вум-вум. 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 Угу. Ну, ось такий от принцип.